Всім привіт! Ось у нас вже другий день. Ми перекручуємо наші помідори. Вчора ми з вами робили лечо, а сьогодні ми крутимо вже томатний сік на кетчуп. Кетчуп я назву кетчуп мого дитинства. Все, зараз перекручуємо помідори і далі я вам все буду показувати. Дивіться, ось ще нам прийшов наш помощник їсти помідори. Ніж щоб допомагати чистити, він у нас їсть помідори, бачите? Оце такий у нас помощничок. Так, все, працюємо. Так, помідорки, дивіться, ми нарізали отак. Бачите, ось ще одна помощниця до нас іде допомагати. Так, оце собі зробив бігом отаке на скору руку робоче місце. Все, зараз дитина приходить і допомагає. І будемо бігом робити. Так, процес у нас вже пішов. Все, сочок біжить. Работаємо далі. Так, кетчуп починає у нас вже закипати. Пінку зараз ми зберемо. Все. На десять літрів томатного соку я кидаю дві здорових розрізаних цибулі. Все, і хай воно вариться. Десь хвилин тридцять оце вся наша ця маса буде кипіти. І, і потім ми будемо плавно перемішувати, щоб воно не пригорало. А е, вода буде випаровуватися, і він буде ставати трошки густіший. І я вам далі буду показувати, що я далі буду кидати. п'ятнадцять хвилин кипить, але ще хай кипить. Бачите, дуже багато води, хай вкипає. Півгодини наш кетчуп покипів. Бачите, як вже вварився він. Значить, що ми зараз робимо? На десять літрів томатного соку я додаю двісті грам цукру, п'ять ложок солі, чорного меленого перцю, ложечку столову. Також у мене є червоний мелений перець, я його небагато, отак. Менше половини, бо дуже гострий. Цілий коріандр висипаю. Лаврушки. Та штук вісім-десять. Кориця мелений теж столова ложка.
Гвоздика. п'ять-сім штучок. Оце все перемішуєте, перемішуєте. Хай воно ще кипить. А далі, далі, просто е, кожен уже сам буде дивитися і е, на свій смак. Е, ще може додати солі чи додати цукру, хто як любить. Воно зараз трошки прокипить, я попробую, якщо не гостре, я люблю, щоб було гостріше. Я е, добавлю тоді ще красного перцю. Чорного не буду, бо він слабіший, а червоного добавлю ще. Все, і хай оце кипить, і пробуйте. Пробуйте на свій смак. Вам теж попробую. Я добавлю ще перцю. Гостро красного перцю. Отаку щепоточку ще так. Все. І хай оце кипить. Десь ще хвилин п'ятнадцять. І все, заносимо і розливаємо в баночки його. Такий кетчуп у нас вийшов. Зараз ми його розділимо по баночкам. Це вже в мене п'ята закваска. Я зробив пару вже таких казанків середньої гостроти, слабенької гостроти, а це вже в мене така пекуча смесь. Тут перців різних. Все, будемо зимою куштувати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Радий завжди бачити вас на своєму каналі.